Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Доброго вечора. З нами головний тренер команди «Дніпро» Олександр Васильович. Вітаємо з перемогою вас. Як оціните цей матч?
В двох словах. В трьох.
Як ви завгодно, як оцінюєте цей матч від своєї команди? Все виконали, що хотіли?
Шести. Команда «Дніпро» показала дуже низький рівень.
Чому ви так вважаєте?
Тому що не було команди «Дніпро» сьогодні. Була сьогодні якась дворова команда.
А конкретніше, чого ви так вважаєте?
Тому що суперник гарно підготувався, а команда «Дніпро» ні.
Добре, дякую.
Дякую вам.
З нами головний тренер «Берсерків» Павло Лігачов. Сьогодні ваша команда зіграла з невдалим рахунком. Як можете взагалі прокоментувати матч?
Та в цілому можу прокоментувати нормально, рівна боротьба. Трішки раніше вони забили, хоча у нас була можливість, і штрафний кидок був у нас спочатку, і потім там два моменти було, коли витягнув, да, воротар у них спрацював. Трішки не вистачило спочатку гри нахабності, потім абсолютно, абсолютно рівна гра. Наприкінці навіть почали, да, там десь наздоганяти, такий шаткий рахунок був, але там намагалися витягнути гру, зняли голкіпера та пропустили четвертий гол. Ну нічого, я думаю, що вболівальникам гра сподобалася, тому якось так.
Вас вже можна називати не харківськими берсерками, а вінницькими?
Таке цікаве питання. Да, багато говорили про це. Поки що рано це нас так називати. Поясню чому. Ми плавно переходимо, да, з харківської системи на Вінницьку. Нас чекає велике об'єднання з Вінницьким патріотом. Ми будемо створювати спільну систему «Вектор» від дитячого хокею до професійного. Тому з нового року, я думаю, що ми офіційно об'явимо про те, що буде відбуватися. Буде відбуватися багато. Буде, по-перше, відкрите відділення обласного хокею для дітей, куди війдуть діти харківських берсерків та вінницьких патріотів. Потім буде відкрита школа обласна ШВСМ, куди війдуть всі гравці першої команди «Берсерки». Та згодом ми озвучимо нову назву клубу, ми відійшлемо Офіційний лист на Федерацію хокею України. І думаю, будемо чекати погодження на зміни в регламенті чемпіонату стосовно нашої команди.
Дякую за яскраву гру.
Дякую вболівальникам, що підтримують нас. Дякую. Сьогодні приємно було, що ви бачили, прийшла переможниця конкурсу, переможник конкурсу. Вінницькі вболівальники слідкують за командою, приходять хлопцям, це дуже приємно. І ще хочу висловити таке. Сьогодні у моєї мати день народження, хочу передати їй привіт та побажати всього найкращого. Скоро побачимося. Все, дякую.
І вам.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.